Всім привіт, подписчики! Сьогодні Пабло отвечає на вопросы, які ви задали в Телеграмі. І так, перше запитання до Пабло. Ти гей?
Це дуже важке питання та цікаве, але я скажу ні.
І так, друге запитання. Ти любиш пити воду?
Я дуже люблю пити воду.
Третє запитання. А ти любиш сосати? Тут, напевно, мали на увазі чупа-чупс.
Да, я люблю. Сразу. Я люблю сразу. <laughs> Я люблю смоктати.
І так, наступне запитання. Ти дуже гарний. Скажи секрет ухода за обличчям.
Я дуже часто брию яйко.
За обличчям.
А.
І так, останнє запитання. А ви любите аніме?
Так, Наруто.